Вітаю, панове, запропоную такого ножичка. От, сталька якась, сталька німецька, круповська. Блять, всі її там циферок дохуя не пам'ятаю. Позиціонується як 95 Х18М. Такий ножичок. У нас твердість 60-61. Повна довжина 240. Клинок 115 на 32. Четвірочка обух. Зведення 0,3. О, так трошки як до тантоподібного спуски йдуть, як двійний спуск. О, ручний сатин 800 П800. На руків'ячко текстоліт у нас. Мозаїчний пін через хвостовик. По центру стеклотекстоліт. От, і щічка текстоліт. Такий чудовий текстолітик. Поставочки G10.